Ох. Ой, вибачай, я тебе не помітив. А ти загубилась? Ну, гаразд. Бувай.
Коли росла, я завжди була тихою. Говорила мало. Я жила в домі у дідуся з бабусею, раз з мамою. Дім був дуже великий. Він мав 5 поверхів і купу кімнат, що не порахувати. Я не могла ніяк звикнути, як там до мене ставились. Горничні кожного разу обирають новий наряд для прийому їжі. Я не ходила до школи пішки, як це було у Вермонті, бо в мене був особистий водій. Це трішки бентежило. Проживши так рік чи два, я була прийнята до Сеульського університету, і я вирішила поїхати. Моя мама плакала, коли я їхала. Це було вперше, коли вона виразила хоч якісь емоції. Після смерті батька вона була немов живий труп. Я пішла в університет з надією, що ми обоє почнемо з нового листа. Але сталося щось дивне. Тут сказано, що у мене є сусідка. Цікаво, яка вона буде? Модною, спортивною, розумною чи взагалі милою? Ах, я так хвилююсь. Кімната А319. Ось вона.
А319?
А319? Мій сусід хлопець? Як таке можливо?
Я Сехон, Юн Сехон.
Дакота. І це була наша перша розмова. З самого початку він здавався мені якимось дивним. Тоді я не змогла побачити його штрих-код. Але коли настала весна і шарфи знялися, я помітила. Юн Сехун, твій шарф.
Ах, так, зараз потепліло, тому я перестав його носити.
Можливо, з іншої сторони?
Ага, що ти робиш?
Просто розтяжку. <laughs> Це навчання мене так втомило. Думаю, піду трішки полежу.
Де воно може бути? Якщо не на шиї, то в іншому місці. Можливо, там? Або там? Або, можливо... Ні, воно завжди було на одному місці у всіх. Але я впевнена, що у нього його там немає. Хто цей хлопець? Там точно немає. Можливо, він знає про мої здібності. А якщо це прикрите?
Мінхі,
Що? Він використав моє корейське ім'я?
вибач, я побачив твоє корейське ім'я на пакеті, коли ми вперше зустрілись. Мені здалося, воно красиво, тому я, вирвалось саме по собі.
Там нічого немає. Немає штрих-коду.
З тобою все гаразд?
Мені потрібно побути трішки одній. Я нарешті збожеволіла? Штрих-коду ніколи не було? Невже я їх вигадала?
Мінхі, я вийду, тобі щось принести? Дакота.
Зачекай, Сехун.
Так.
Ти можеш залишитися? Це було перше, про що я попросила у нього. Я не знаю, чому я це зробила. Хоча ми були сусідами кілька місяців, ми взагалі нічого не знали один про одного. Але чомусь я хотіла, щоб він був поряд зі мною, тому що я боялась, що він зникне назавжди, і я більше не побачу його. Чи можеш ти залишитися? Я маю на увазі, можна піти з тобою?
Так, звичайно, але з тобою все гаразд?
Ну, сміливіше, Дакота, скажи. Я хочу провітритись. Тут душно, і ти хочеш вийти на двір. Так скажи. Я просто...
Ходімо.
Зростала я тихою дівчиною, що думала лише про навчання. Тепер я тут. Ніколи не думала, що буду з кимось дружити, так іще триматися за руки. Він іще тримає її. Забув? Мені потрібно зайти в бібліотеку, взяти підручники.
А що потім?
Не знаю.
З тобою все гаразд? У гуртожитку ти вела себе трішки дивно, а тепер?
Все гаразд, справді.
На вигляд ти здорова, але я знаю, що тебе щось турбує. Ти можеш розказати мені?
Повинна я розказати йому правду?
Ах, дощ, нам краще поспішати, якщо не хочемо промокнути.
Я гадаю, моєму зізнанню доведеться зачекати.
Блін, він не заспокоюється. Бібліотека занадто далеко. Тут поруч є кафе, можемо там перечекати. Гей, Мінхі, якщо вийдеш із-під куртки, то захворієш. Чому твоє обличчя почервоніло?
Це твоя вина, що моє обличчя червоне. Він лаяв мене за те, що я не залишалася під курткою, а сам промок. Вибач.
За що? Мій батько завжди говорив, що в першу чергу потрібно потурбуватися про дівчину, а потім тільки про себе. З тобою все гаразд? Ти не промокла, не замерзла?
Я ні, а ти? А якщо ти захворієш?
Тоді ти потурбуєшся про мене, правда?
Так я помру.
Ей, ти знову це зробила.
Це навіть не смішно. Ага.
Ти почервоніла. Твої рожеві щічки такі милі.
Що? Що він робить зі мною?
Мінхі, про що ти думаєш?
Ну,
Здається, тобі подобається дощ. Що б ти хотіла б в таку погоду? Стрибати по калюжам чи інші речі?
мені хочеться, щоб хтось поцілував мене під дощем. А ти?
Ну, навіть не знаю.
Це нечесно, ти брешеш.
Мені потрібно подумати. Повернемося до тебе. Поцілуватися під дощем. Правда в тому, що я хочу бути тим, хто поцілує тебе.